Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні в нас перше липня дві тисячі двадцять третього року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Всім привітання з Полтавщини. В цьому відеоогляді невеличкому хочу показати п'ять сортів абрикос. Ці сорти є перспективними на даний час в Україні. Вони є товарні, незамінні для ринку. Давайте я вас з ними познайомлю. Дивіться, ось абрикос середньораннього терміну достигання французької селекції під назвою Фуего. Дуже гарний товарний вигляд має цей абрикос. І так само смакові показники теж є на вищому рівні. Ось у нас посередині італіянська селекція. Це в нас абрикос теж середньораннього терміну достигання в Полтавській області під назвою Нінфа. Абрикос дуже гарний, такий колір у нього чудовий, смак такий особливий. Ну, теж абрикос, вважаю, що повинен бути по-любому для ринку. Він що товарний, що смак гарний. Потім в нас іде теж французька селекція, сорт абрикосу ось перед нами. Рубіста. Теж він дуже товарний, незамінний для ринку, є, має добрий смак, гарний смак. Я вам скажу, що всі абрикоси мають гарний смак, коли вони повністю достигнуть. Коли вони зеленкуваті, смак трохи може мінятися. Навіть не трохи, а дуже сильно. Це в нас рубіста. Сорт смачний, класний, товарний. Для ринку незамінний. Так, і ось у нас французька селекція, сорт під назвою Прімая. Дуже ароматний, з оцих всіх абрикосів він самий пахучий, самий ароматний. Клас. Товарність гарна, врожайність я буду показувати кожен сорт окремо на дереві, ви побачите, врожайність у всіх дуже добра. Сорт смачний, товарний, для ринку теж незамінний. Ну і сорт французької селекції. Це все абрикоси, можна сказати, ранньо-середнього терміну достигання під назвою Пін кот. Сорт на вищому рівні по врожайності, просто гілки обліплені плодами, дуже багато, хоч нормуй, хоч не нормуй, плоди крупні, в принципі, приблизно вага сто грамів, він самий крупніший з оцих всіх. Має гарний смак, гарний товарний вигляд, врожайність просто чудова. Ну, треба мати по-любому, теж для ринку. Отак от винести на ринок, поскладати, люди мимо не пройдуть, будуть обов'язково пробувати, куштувати і так само купляти собі додому поїсти. Так, давайте зараз розріжемо, побачимо, який у них у всіх вигляд. Всередині. Так. Так, воно м'якенький вибрати. І також приміряємо цукор. Так, це в нас фуего.
Абрикос плотненький, от бачимо, соковитий. Так, от тут ложу. Так. Тепер давайте розріжемо сорт абрикоси Нінфа. Теж такий м'якенький вибрати. Ось. Кісточка відокремлюється. Ось, гляньте який. Теж соковитий. От бачите. А, пахучий. Так. Тепер давайте розріжемо рубісту. Рубіста така м'якуш червона. Ось всередині, там, де кістка, коли її лупаєш, вона така червоного кольору. Теж кісточка відокремлюється добре. Так, давайте розріжемо прімая. Ось, е, мені, мене хтось питав, чим відрізняється прімая від пінкоту. От гляньте, ось плоди у прімаї, вони такі трохи як нерівні, бугристі. А ось у пінкоту вони більш такі сплюснуті і ровненькі. Ось. Вони, ну, відрізняються, дуже відрізняються. І по смаку теж. Так, давайте прімаю розріжемо. Теж вона м'якенька вже. А, пахне як він. Це самий пахучий абрикос. Так. Ось. І пін кот. Теж, теж вони м'якенькі вже. Кісточка відокремлюється усіх добре. Тільки ось у пінкоту, бачите, з м'якушу. Вона теж відокремлюється, коли лупаєш абрикос, але е, не дуже гарно, так, як у ці всі сорти. Так, давайте зараз промірюємо цукор у всіх, <coughs> в усіх абрикосах. Так, це в нас фуего. Ну, десь чотирнадцять або тринадцять з половиною. Так. Показники цукру можуть кожен рік мінятися в залежності від погодних умов. Якщо йдуть дощі, ясне діло, цукру плоди не добирають. Це стосується, в принципі, як і нектарину, так персиків і абрикосів. Вони не дуже полюбляють дощі. Так. Так, одинадцять маємо у німфи. Німфа одинадцять. Так, рубіста. Вони всі соковиті. Соку, в принципі, достатньо. Так, рубіста іде дванадцять з половиною. Так, тепер давайте прімая.
одинадцять. Ну, це все дощі. Кожен день. То вдень, то ввечері, то вночі, грозові. Воно може дуже сильно впливати на це. Так. І пін-код тринадцять. Так, по цукру саме більше, я так розумію, у Фуего. Зараз. Так, ну давайте е, пробувати на смак. Фуего. М-м. Дуже приємний присмак. Абрикос разом з персиком і нектарином. От в переміжку. Е, дуже приємний. Е, є трохи кислинка під шкіркою. Смак, в принципі, збалансований. Цукор і кислота. Має приємний аромат. Смачний, смачний абрикос. Смачний. Так. Сорт абрикоса Нінфа, вона, у неї смак такий дуже е, ніжний такий. Ану, пробуємо. М'який. Так, м'який, не дуже виражений, але приємний, але дуже приємний. Соку в достатній кількості, е, смак абрикос і ще якісь тони є. І ще якісь тони є приємні. Такі, як на мене, трохи екзотні. В цьому абрикосі кислинки під шкіркою практично немає. По цукру добрий. Якщо зрівняти з цим, то у цього під шкіркою більше кислинки. По смаку зовсім різні, зовсім. Зрівнювати, ну, не можна. Так, давайте рубісту попробуємо. М. У рубісти е, теж є під шкіркою трохи кислинки. Вона така більш м'яка, е, по консистенції м'якоті така тає. Е, є цукор, є присмак абрикосовий, але оці два сорти зовсім не схожі по смаку. Ну, от зараз мені оцей насичений смак більше, ніж рубісти. Якщо зрівнювати, якщо не зрівнювати, рубіста теж доволі непоганий смак має. Так, давайте тепер скуштуємо пін-код. Оце на пін-код, якщо зрівняти Фуего, Нінфа і рубіста, більш смачніший за оці сорти. Більш.
Угу. У нього більш насичений присмак абрикосовий. І так само е, по цукру ну, таке враження, що більш солодкий, ніж оці три сорти. Смачний, смачний сорт. Я в описі читав, кажуть, ну, смак такий собі у пінкоту. Не знаю, коли він визрівший, смак чудовий, дуже чудовий. Ну, оце я залишив останній, бо цей повинен бути самий-самий смачніший з усіх всіх. Це в нас Прімая. Він дуже ароматний, приємний смак. Давайте скуштуємо. Угу. Так, у цього абрикосу самий насичений смак, приємний такий сильний абрикосовий аромат. Ще є якісь тони, такі душисті, не знаю, як передати вам. Це треба тільки пробувати куштувати. Кислинки, та ну, в принципі, нема, там щось під шкіркою трохи. А, так, смачний, цукру в достатній кількості. Класний смак, просто чудовий. Ну, в принципі, отак. Отакий відеоогляд по даним сортам. Кому цікаво, є трохи живців для щеплення цих сортів, можете звертатися. Підтримуйте, друзі, обов'язково канал вподобайкою, я вам буду дуже вдячний. А так, всім гарного дня, до побачення.